Випускні вечори у Південному. Свято для школярів ліцею №2 відбулося на стадіоні школи 20 червня. Цьогоріч навчальний заклад закінчили 72 школярі, серед яких 5 учнів отримали свідоцтва з відзнакою. За високі досягнення в навчанні адміністрація школи вручила учням іменні медалі.
Це взагалі найкращі враження, які можуть бути, тому що стільки підготовок, стільки всього, абсолютно ці місяці і НМТ, і підготовка. Це щось взагалі дуже, дуже класно, що це закінчилося. І сумно, що прощаюся зі школою вже. Самі найдобріші, найкращі просто, тому що дуже гарний у нас колектив, і вчителів, і батьки, і діти наші всі. Це просто <laughs> супер.
Прозвучали від випускників слова вдячності за роки навчання та турботу. У подарунок випускники виконали музичні композиції. Зворушлива мить – традиційний вальс випускників. На завершення батьки з вишитими рушниками символічно провели своїх дітей у доросле життя.
Буду сумувати за рідною школою, та мені приємно розділити цей день зі своїми друзями, однокласниками та улюбленими вчителями. Я буду вступати в Одесі, і я планую вступати на архітектора.
Чому вирішили саме таку професію для себе обрати?
Я закінчувала художню школу, і мені подобається ця справа, і я хочу присвятити свою професію чомусь корисному. Ми, звісно, зараз розуміємо, що архітектура буде потрібна у майбутньому.
Вже розумію, що вирос, вже потрібно йти далі, навчатися, отримувати вищу освіту. Але ще хочеться так залишатися дитиною, не думати ні про що. Хочу в напрямок IT-технологій. Ще не обрала навчальний заклад. Головне, що здала іспити.
Наскільки були складними іспити?
Іспити були не стільки як складними, а дуже схвильованими. Ну, рівень перевірки знань був також досить тяжкий.
Дуже класно, дуже чудово. Було весело, дуже раді. Сумутно. Дуже хочу в НМУ, бо це моряк.
Чому саме таку для себе хочете професію?
Ну, нравиться море.
А це вже свято випускників ліцею №1. Вчителі підготували танцювальний номер для своїх учнів. Святкова програма відбулася на подвір'ї школи 21 червня. Свідоцтво про навчання отримали 99 учнів 11 класів. Відзначили випускників медалями за відмінне навчання.
Нам дуже сумно з ними розлучатися, але піднімається наступне покоління, запалюються наступні зірочки. І сподіваюся, що ім'я ліцею №1 звучатиме не менш голосно, аби вони не боялися труднощів, не боялися поразок. Це все досвід, аби вони впевнено рухалися цим життям до тієї мрії, до тих цілей, які вони перед собою поставили. Ми впевнені, нашим дітям стане сил, вистачить знань, і вони досягнуть того, що перед собою планують.
Виконання традиційного випускного вальсу та музичні номери підготували учні ліцею. Випускники поділилися теплими спогадами про шкільні роки, згадуючи найкращі миті, друзів і вчителів.
Розпочинаємо вже новий етап в своєму житті, новий початок, нові враження. Було, звичайно, важко. Але я думаю, ну, це було цього варто. Це важливий вклад у своє майбутнє, ну, якби своє становлення як особистості.
Я взагалі цей день чекала більше, ніж, я не знаю, день народження своє. Взагалі, ну, мені дуже все подобається. І від організації, від вручень, від всього. Мені все подобається. Вдячність собі, вдячність своїм батькам за те, що я змогла це зробити.
Вітаємо наших спортивних зірок. Ви приклад для наслідування.
Я вийшла і всі
А зараз запрошуємо до слова людину, чия енергія, відповідальність і натхнення стали справжнім прикладом для всіх нас.
мої ну, не страждання, а мої справи, все, що я робила для цієї школи, все оцінили і все сказали про мене.
Протягом року він представляв голос учнівської спільноти, ініціював важливі зміни та об'єднував ліцею Віктора Крука.
Медаль за високе навчання. Я закінчила з червоним атестатом, скажімо так. Тому така гарна медаль тепер у мене є вдома.
З однокласниками саме в 10-11 класі я трошки так, я більше по іншим класам лазив. Хоча абсолютно з усіма однокласниками я в дуже добрих відносинах був. Вчителями усіх поважаю і всіх дуже ціную. Є, звісно, деякі, з якими такі натягнуті стосунки, але з усіма старався налагоджувати добрі стосунки. Так, мабуть, і тримався з оцінками. Я тут з першого класу, і я пам'ятаю абсолютно всіх своїх вчителів, майже всіх однокласників. Там навіть з перших, других класів, які тільки там і були, я все одно їх трошки, але пам'ятаю, і це залишиться на все життя.
Більше про випускні вечори дивіться у програмі «Життя міста».